Так, ну що, доброго вечора, друзі. Ось у нас заїжджає YTO 1404, який сьогодні був відкапіталений, так скажем. Хлопці його помили, прогріли, перевірили. Туши, Андрюх. Ось так він зараз працює. Відкриємо капот. Оп. От що класно на цих тракторах, що капот відкривається, можна під ним лягти. Все помито. Ось такий двигун після повного ремонту. Ну, значить, нам в коментарях писали, що перевірити форсунки, може бути через форсунки проблема. Ну, порадившись з хлопцями, ми дійшли до такого висновку. Ну, в принципі, двигун не був перегрітий. Це однозначно, ніяких слідів немає. Що стосується проблеми, чого, ну так ми допускаємо, чого така проблема могла виникнути з поршнями, з перегородкою. Це з заводу неправильно було виставлене запалювання, ну, як по-народному, як кажуть, зажигання на паливні. І трактор працював 450 мотогодин, працював умовно з раннім зажиганням. Зараз, ось бачите, все сухеньке, все підтягнуте. Зараз цієї проблеми немає і клапана відрегульовані. Андрій, заведи. Ось зараз покажемо пуск. Ану, піддай. Все робить чітко, нема ніяких питань. Отак от що значить мати гарантію. Так що все відремонтуємо, країну відбудуємо. Підписуйтесь на наш канал, далі буде. Далі у нас в ремонті планується трактор 954. Так що ставте лайки, пишіть, може, свої варіанти, у кого які припущення стосовно проблеми, яка була з поршнями. Всім гарного вечора.